Кінець вісімнадцятого століття. Заїмочна земля була у користуванні кожного двору, це так звана заїмка, яку люди зайняли при оселенні відповідно до своїх можливостей і соціального стану. Таке право мали виборні козаки, тобто бойові та їх помічники або підпомічники. Збідніла частина козаків підсусідки не володіли землею, а жили при козачому господарстві. Можливо, таке право мали спочатку й селяни, хоч дуже швидко вони опиняються у залежності від заможних козаків та держави. Землевласники використовували землю з дозволу царя та козацької адміністрації як умовну приватну власність. Вона передавалася у спадок, продавалася, дарувалася, ділилася. Проте повною приватною власністю цю займанщину назвати не можна. Бо господар обмежувався певними факторами, наприклад, зобов'язаний за її використання нести військову службу чи виконувати певні повинності. Було обмеження територіального характеру, коли володіти землею могли особи, які проживають у межах слобідських полків. Така земля ще називалась дальньою, на ній велося господарство, зводилися млини тощо. Поряд з цим кожен поселенець мав ще й ближню землю.